Всім доброго дня. Е, Давно хотів розповісти про будівельну рамочку. Е, Як, а тут приїхав на пасіку такі організаційні е, роботи зробити. І дзвонить з ветлікарні, що їдуть, можуть заїхати взяти розплід трутня на гнилець. Ну, якщо заїдуть, то хай заїжджають. Це безкоштовно робиться. Так само, як і аналізи на варроа. Е, ну, гнильця, слава Богу. Да і так пасіка вроді би нормально, то тільки кліщ буває, не доїдаю. За будівельну рамку. Це вощина цього року. Бачите, рамочка зовсім свіжа. От, я поставив сто сорок п'яту, гніздо у мене на триста відтягнули, засіяли. Плюси будівельної рамочки. По-перше, відбудована вощинка. От, по-друге, можна видалити і боремося частково з кліщем, тому що ми всі знаємо, що в трутневому розплоді саме більше е, кліща. І ще це ставиться крайньою рамочкою, і бачите, вже у нас цьогорічний медок є. От, так наші бджілки працюють. Було питання, коли не йде, що зробити, бджола не піднімається верхній корпус у початківців, коли немає рамок. От отак відтягнули, поставили одного вверх. Дуже великий плюсик. Якщо ще матка отут сійне, тоді бджола буде до розплоду підніматися. Так що дивіться, хто збирає, займається трутневим гомогенатом. Один. Видалення кліща. Два. Відтягнута рамка і ставимо вверх для початківців. Три. Одні плюси. Так, і ну, я частково вирізаю. Е, якби одні сім'ї один раз вирізаю, потім на другий період в тих не вирізаю, а в тих лишається того, що мені трутень якби потрібен. Хоча тут сіренька бджола, якісь періоди, мабуть, є, що бджілки жовтіші. Тут вроді би нормальні. Ось отакі плюси будівельної рамки застосування сто сорок п'ятої в гнізді на триста. Коли кому сподобалось, ставимо вподобайки. Такі от жирні покусані вподобайки. Підписуємося на канал.